Уряд Китаю прагне розпалити епідемію залежності від фентанілу в Сполучених Штатах шляхом субсидування компонентів, необхідних для виробництва наркотиків та інших синтетичних опіоїдів. Про це заявив Комітет Палати представників США з питань Китаю. Добрий день, я Анатолій Якименко, і ви на моєму авторському ютуб-каналі. Як ви вже зрозуміли, в рамках черговості сьогодні я буду говорити про проблему наркотиків. І спонукало мене це зробити, як ви вже зрозуміли, оця публікація, публікація не де-небудь, а це «Голос Америки», сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року, свіжа публікація, українська редакція. І е, я почну одразу з анонсу головної проблеми. Перша проблема полягає в тому, що в світі уряди, ми всі це знаємо, дуже активно борються з наркотиками, і, зокрема, з фентанілом, але, як показують дані відкритих джерел, які можна почерпнути в інтернеті, ті, хто бореться з наркотиками, самі страждають на наркотичну залежність. Тобто представники вищої політичної влади часто вживають наркотики. Мова ж не йде про богему, про митців, художників, співаків, музикантів і композиторів. Мова йде про людей, які анонсують боротьбу з наркотиками. І ми знаємо, що в Україні епідемія наркотичної залежності була в дев'яностих роках. Її якось скромно замовчували, ніхто не знає жодних цифр, статистичних даних немає. Але люди мого віку, можливо, трошки молодші, можливо, старші, дуже добре знають, чим закінчилася епідемія наркозалежності дев'яностих років. Ці люди, які нас оточували, просто-напросто вимерли. Їх не існує, ніхто не, не аналізував, чому і як. Самозаспокоїлось українське суспільство, я так вважаю, подумали, що в дев'яностих роках вимерли всі наркомани. І проблема наркоманії, ну, вона, звичайно, кудись зникає, і її більше не буде, тому що всі ці люди нестійкі до наркотиків, вони вимерли в лихі, як кажуть, дев'яності роки. Але це не так. І епідемія наркотиків, які називають наркозалежності, <coughs> вона періодично повторюється в розвинених, і не тільки розвинених, звичайно, суспільствах. І періодично просто змінюються наркотики. Це важливо розуміти. Як виглядає взагалі світ наркозалежних в ресурсно-фінансовому розрізі, мається на увазі ресурсної спроможності, краще так сказати. Те, що мені вдалося з'ясувати, все виглядає наступним чином. Наркотик для багатих – це метамфетамін. Ну, можливо, кокаїн. Для інтелектуалів, філософів, шукачів правди, пізнавачів Всесвіту – це ел ес де і гриби. І, як пишуть і не соромляться автори, для бидла або для бідного населення це героїн та морфін. Оце важливо розуміти. Зараз, тобто поступово певні ці наркотики, вони існують до цих пір в, в світі, але якийсь наркотик набуває популярності. І сьогодні популярності, якщо так можна сказати, набув фентаніл. Він дуже легко виробляється, не потрібно стільки енергоресурсів на нього і людських ресурсів витрачати, як на героїн. І саме тому він заполонив Сполучені Штати Америки і став причиною суспільної дискусії, обговорення і боротьби. Я, щоб ви, я анонсував питання залежності представників вищої політичної влади, і не тільки їх, а в тому числі і представників богеми від наркотиків. І зробив це не випадково, тому що у нас з одного боку засуджується і ніби борються з, борються з нелегальним обігом наркотиків. Але я хочу на цьому звернути увагу і наголосити. Боротьба йде з нелегальним обігом наркотиків. І держава, вона хоче його зробити просто легальним. Тобто, щоб ми були всі наркоманами, але під контролем. Якщо ви думаєте, що це поетичне перебільшення, гіпербола, метафора, там чи ще щось, то ні, це зовсім не так. <laughs> І практика показує, що якщо вищій політичній владі дати можливість працювати так, як вона собі вважає за потрібне, як вона хоче, то це все дуже трагічно закінчується. Я зроблю екскурс в нацистську Німеччину часів Гітлера. Метамфетамін чи первітин свого часу був розроблений саме німецькою фірмою Теммерверке. Згодом його почали широко застосовувати як стимулятор. Вживали його люди найрізноманітніших професій, починаючи від секретарів і закінчуючи акторами. Окрім того, первітин став одним із інгредієнтів кондитерських виробів. Це в Німеччині.
тридцятих років. В тому числі й шоколаду. Насичений шоколад фірма-виробник рекомендувала вжити жінкам перед прибиранням вдома, щоб а, впоратися з усім в найкоротші терміни. Серед споживачів первітину були також солдати німецької армії. За поширеною на той момент думкою, в медичних колах речовина була хорошим засобом від виснаження. А оскільки солдати страждали від нього досить часто, <coughs> то кожному бійцю було наказано приймати по одній таблетці препарату в день і по три-чотири на ніч. Зрозуміло, що є різні оптики, <coughs> різні погляди на Другу світову війну, але вважається, що Німеччина <coughs> окупувала Францію і загалом швидко підкорила Західну Європу, тому що вона застосовувала у військах амфетамін. Або ось цей препарат, який я назвав комерційну назву. Зараз я ще раз подивлюся, щоб нічого не переплутати. Первітин. Це метамфетамін, перепрошую. Мет, метамфетамін, тридцять сьомий рік, первітин. Так ось, е, <clears throat> генерали німецькі, вони вважали Гітлера некомпетентним і, ну, взагалі не розглядали можливість там відкриття війни на два фронти, на захід, на схід і так далі. Шансів підкорити Британію і Францію було неможливо, тому що союзницькі війська, тоді французькі і англійські, переважали. Переважали німецькі на один мільйон. чотири мільйона було з боку Франції і Британії, і три мільйона е, з боку Німеччини. І там був один тільки такий шлях, перехід, який потрібно було здолати швидко, за сім днів, для того, щоб війська не встигли перегрупуватися, підтягнутися і зробити передислокацію. Для того, щоб за сім днів здолати той перехід, було пораховано певними генералами і фармацевтами, що солдати військові не повинні спати сім діб і повинні постійно рухатися. Якщо вони будуть невпинно рухатися сім діб, тобто тиждень без перестанку, то тоді вдасться провести вдалу військову операцію. Вона називалася і зараз називається Бліцкриг. Тобто, чому вдався Бліцкриг? От вважають люди, які дивляться на Другу світову війну під фармацевтичним поглядом, вважають, що це от, е, <clears throat> заслуга метамфетаміну або первітину. Тепер щодо самого Адольфа Гітлера.
Що стосується Гітлера, то він вживав куди більш високі дози наркотичних препаратів і до кінця свого життя, на думку автора, був невиліковним наркоманом. Окрім кокаїну, він також вживав препарат еукодал чи оксикодин, який має знеболювальний ефект і викликає сильну ейфорію. Якщо ви думаєте, що вживання наркотиків стосується тільки Німеччини і Гітлера, то я вас запевняю, ви дуже сильно помиляєтеся. В українському істеблішменті з дев'яностих років також активно вживають наркотики. Ми знаємо торгівельно-транспортні коридори, назвемо це так, дипломатичні місії, лінії, які забезпечують перевезення наркотиків з Колумбії, Венесуели. Все це прямує, був от скандал щодо російських дипломатів, російських високопосадовців, це ще було до повномасштабного вторгнення. І там у нас в Україні насміхалися над тим, що росіяни вживають наркотики. Не треба сміятися над будь-ким, а треба подивитися на себе в дзеркало, і там теж можна багато чого побачити. Можна побачити багато суб'єктів для критики, виховань, перевиховання і удосконалення. І нам тут є самим чим зайнятися. Я вас в цьому запевняю. І всі ці ініціативи, нібито про медичний канабіс, а потім чомусь з'ясовується, що мова йде про рекреаційну коноплю, і загалом з перспективою, з перспективою легалізації легких наркотиків, головне щось легалізувати і почати з чогось простенького. Медичний канабіс потім якось трансформується в не медичний канабіс, а так звана рекреаційна конопля, яка є сировиною для виготовлення наркотиків, ну і так далі. І це все робить, ну, український наш рідний уряд. Щодо фентанілу, повертаючись і до Сполучених Штатів, то Сполучені Штати, вони ж ведуть боротьбу з Китаєм. І, ну, там цим процесом, ну, з фентанілом, м'яко так скажем, сприяють китайці. У нас в Україні українці чомусь це роблять. От я не знаю, чому і як. А там в Сполучених Штатах китайці, все-таки не американці. Значить, трошечки інформації по Сполучених Штатах, щоб взагалі, ну, розуміло, що там відбувається з фентанілом. Так, про всяк випадок, в рамках, до речі, інформації а, такої е, пізнавальної. Скажу, що фентаніл – це синтетичний наркотик, який по своїй силі перевищує героїн і морфін. Героїн і морфій. Морфій в сто раз, а героїн в п'ятдесят раз. І для його виготовлення не потрібно ніяких плантацій, нічого, можна в якійсь нарколабораторії це все зробити. Отже, у звіті комітету з питань Китаю, це в Сполучених Штатах Америки, говориться, що Китай втручається в розслідування щодо незаконних виробників наркотичних речовин у США, попереджаючи об'єкти завчасно та дозволяючи їм ускладнювати виявлення нелегальної діяльності. Тобто правоохоронним органам ускладнюється виявлення нелегальної діяльності. Так працює Китай для того, щоб поширювати фентаніл в Сполучених Штатах Америки. Слідчі комітету у вівторок заявили, що вони отримали доступ до урядового китайського сайту, який надає податкові знижки для компаній, що виробляють певні компоненти, прекурсори фентанілу за умови, що вони продають їх за межами Китаю. Уявляєте, так? Тобто податкові знижки тільки тоді, якщо фентаніл продається за межами Китаю. Ось. Виявляється, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден і голова Китаю Сі Цзіньпін у листопаді домовилися відновити двосторонню співпрацю, щоб зупинити потік компонентів для створення наркотиків і торгівлю наркотиками. Голова спеціального комітету, представник республіканської партії Майк Галагер, сказав своїми діями, як виявилося, в нашому звіті Комуністична партія Китаю говорить нам, що вона хоче, щоб у нашу країну потрапляло більше фентанілу. Тобто, з одного боку, Сі Цзіньпін домовляється про зменшення, зупинки транс-, транспортування компонентів для створення наркотиків, але от є думка представника республіканської партії Майка Галагера, що Комуністична партія Китаю робить все можливе до цих пір, це ж інформація від сімнадцятого квітня цього року, щоб якомога більше фентанілу потрапляло в Сполучені Штати. Китай хоче спустошення <coughs> та хаосу, які а, будуть результатами епідемії. Тобто мова йде фактично про епідемію.
фентанілову. І от ще такий цікавий матеріал. Зараз я його продовжу. Це, це переклад з Washington Post. Слідчі, американські слідчі намагалися зрозуміти, звідки на чорному ринку з'являється так багато фентанілу, хто його постачає дилерам і як купують споживачі. З'ясувалося, цей синтетичний опіот виробляється за межами Сполучених Штатів Америки, а перші партії прибували з Китаю. Наркоторгівці замовляли його у а, Даркнеті і отримували в поштових посилках. У дві тисячі сімнадцятому році американська влада почала боротися з китайським фентанілом. У дві тисячі дев'ятнадцятому році адміністрація президента Трампа наклала санкції на трьох громадян Китаю. А двох із них назвали великими іноземними торгівцями наркотиками. І так далі. Із дві тисячі вісімнадцятого року фентаніл, який завозять в США, виготовляють два найбільших наркокартелі Мексики – Сі-, Сіналоа та нового покоління Халіско. Їм не треба копати таємні тунелі чи підкуповувати прикордонників, щоб доправити до США наркотики. Фентаніл потрапляє до Сполучених Штатів через парадні двері, кур'єрами, через офіційні пункти перетину кордону в Каліфорнії та Аризоні, які межують з Мексикою. Фентаніл такий концентрований, що річний обіг наркотику у США поміститься в кузови двох пікапів, щоб ви розуміли. Там не дуже невеличкі дози потрібні. І от кузів двох пікапів достатньо для того, щоб створювати, оце, підтримувати річний обіг фентанілу. Що небезпечного і чому це питання піднімається? Тому що фентаніл домішують для посилення інших наркотиків, зокрема кокаїну. І часто люди, які купують кокаїн, не знають, що там підмішаний фентаніл, і розраховують на дози кокаїну, і виникає передозування, і вони помирають, ці люди. Значить, як називається стаття у Washington Post? Що сім хвилин від передозування фентанілом у США гине людина. Це більше, ніж у Д Т П чи від самогубств. The Washington Post п'ять років займалась цією темою. Переказ грандіозного розслідування. Стаття трошки давнішня, але це кінець дві тисячі двадцять другого року, менше з тим, актуальність цієї проблеми, значить, нікуди не зникає. Е, Масові отруєння фентанілом почалися у США у дві тисячі тринадцятому році. Зупинити їх не вдається досі. The Washington Post підрахувало, наркотик забирає життя одного американця що сім хвилин. Фентаніл впливає на зони мозку, які відповідають за відчуття болю і на центр задоволення. Цей наркотик у п'ятдесят разів сильніший за героїн і у сто разів за морфін. Ейфорія від нього потужніша, а доза потрібна менша. Нарковиробники додають фентаніл до інших наркотиків, щоб підсилити їх дію. Найбільша загроза цього штучного опіоїду в тому, що для смертельного передозування його потрібно дуже мало, лише дві цілих дві десятих міліграма. Коли наркоторгівці підмішують його до інших наркотиків, то часто перевищують смертельну дозу, і препарат, препарати вбивають тих, хто їх вживає. А... Фентаніл, от теж важливий момент, щоб всі розуміли, а фентаніл був створений тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року бельгійським хіміком Полом Янсеном як засіб від нестерпного болю. Щоб виробити фентаніл легально чи для чорного ринку, треба небагато грошей і часу. Його синтезують із дешевих і доступних хімічних речовин, які використовують для виробництва мила, сиру, ліків, пестицидів. Для порівняння, щоб створити тисячу пігулок фентанілу, треба кілька днів і невелика нарколабораторія. Щоб виробити таку саму партію героїну, наркокартелям потрібні гектари плантацій, час для росту вирощування маку та багато робочої сили. Ейфорію викликає дуже маленька доза фентанілу. Разом із дешевим виробництвом це все змінило чорний ринок наркотиків в Америці. Повертаючись до України, все, що відбувається на Заході, в Європі, воно, по-перше, відбувається і в нас. І якщо поки що в нас воно не має, ну, такого, скажімо, нібито поширення, то це не тому, що воно, ми не маємо такої епідемії, такого поширення. Це тому, що у нас засоби масової інформації це не висвітлюють, це якась табуйована і закрита тема. Більше того, питаннями наркотиків у нас займаються правоохоронні органи. Мається на увазі поширенням наркотиків. Трафіки курують, це все, значить, слідкують за цим, сприяють цьому всьому. Ну, я розумію, що це не тільки в Україні, таке може бути і у Франції, і в Сполучених Штатах Америки, але у нас це так, якби, ну, особливо. І ключовий момент, що в, Все задіяні і замішані представники вищої політичної влади. Я не вірю, не дуже вірю, що люди, які самі вживають наркотики, будуть щиро боротися з наркотиками. Максимум, що вони будуть робити, це лобіювати легалізацію. Спочатку легких наркотиків, а потім вже і всіх. І потім у нас буде як в Ванкувері. Шприци безплатно, дози безплатно і так далі. А, на завершення, на чому взагалі базується ця проблема і що робити з цього всього? Проблема базується на тому, що якась частина людей в популяції, я не знаю, скільки їх є, ніхто не вимірював, тридцять відсотків чи п'ятдесят відсотків мають брак або недостатню кількість ендорфінів, тобто внутрішніх медіаторів задоволення. І вони не мають імунітету, не мають імунітету до наркотиків. І вони постійно підсвідомо шукають джерело ендорфінів. Це важливо взагалі розуміти. І е, наступний, там, скажімо, момент, це він ще глобальніший, з яким у нас не працює, тобто якась більша частина людей, вони схильні заповнювати пустоти життя, нерозуміння сенсу життя ментальними химерами. І у них є свої поводарі і провідники цих ментальних химер. Це представники богеми, всякі там музиканти, композитори, співаки, митці там і так далі і тому подібне. Дуже багато творів музичних, пісень і так далі написані під дією наркотиків. І е, ці люди як магнітом притягуються одні до одних, кому більше дано, хто під дією, не кожен під дією наркотику напише музичний шедевр. Але цього і не потрібно. Цього і не потрібно. Достатньо у нас є обдарованих людей, які під дією ел ес де напишуть музичний шедевр, зберуть тусовку, і там всі будуть в клубі публічно також вживати наркотики і єднатися в світогляді. Ось. Ми не можемо вийти з цієї проблеми методами поліцейськими, правоохоронними. Значить, потрібно сказати, що в корні проблеми є люди, які створюють ці ментальні химери і мають залежність від екзорфінів, від зовнішніх медіаторів задоволення або речовин задоволення. Вихід з цієї ситуації є наступним: привчити людину отримувати, знайти інше джерело задоволення.
Інше джерело задоволення, я не знаю про жінок, а для чоловіків це піт, праця і виснаження. А єдиноборство. Джерелом потужним ендорфінів є бійки, війна. Я не закликаю до війни, я просто кажу, констатую такі загальновідомі речі. І з чоловіками у мене є відповідь на запитання, що робити. Чоловіки повинні знайти інші джерела задоволення, які особливо ті чоловіки, які мають брак внутрішніх ендорфінів. Проблема ж полягає в тому, що тих, ті чоловіки, які все в порядку з внутрішніми ендорфінами, вони самі вчаться знаходити додаткове задоволення від зусиль, які вони проявляють в житті. От, і там проблем немає. Але от з тими, мало того, що в них своїх недостатньо ендорфінів, таких ще починають підсаджувати на інші. От, десь з цим, до речі, пов'язана і проблема ожиріння, тому що їжа – це потужне джерело задоволення, воно йде на першому місці, шлунок є органом, який продукує медіатори задоволення. Але це інша тема, інша проблема. От, тому ми маємо з одного боку епідемію ожиріння, <coughs> а з іншого боку проблему наркоманів. Ну, от американське суспільство це дуже наочно і яскраво демонструє. Але у них є частина суспільства дуже здорового, і нам ще до них надзвичайно далеко. Мені розказували люди, що в п'ятій ранку, влітку, вся там набережна заповнена людьми, які бігають пробіжки там, спортом займаються. Дуже спортивна нація. Це щоб правильно склалося взагалі, загал, тобто загальна картина має бути повною, тому що складається враження, що американці – це наркомани і люди, які страждають на ожиріння. Це не так. А от ми можемо перетворитися якраз в націю, яка буде або ожиріла, або наркоман. Ось. Тому що, чому так? Тому що в Сполучених Штатах Америки все-таки еліта насправді веде здоровий образ життя і бореться з цим. А у нас лобіюють легалізацію наркотиків. На цьому дозвольте закінчити цей відеоблог. Я сподіваюся, він був корисним. Періодично треба бачити і такі речі. Охорона здоров'я – це дуже, ну, така, широкий спектр, дуже широкий спектр питань і проблем. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.